Добрий день, друзі! В цьому відео ми приготуємо капусту по-волинськи. Це швидкий варіант квашеної капусти. Для її приготування потрібно лише дві доби. Капуста, приготовлена в такий спосіб, виходить смачною, хрусткою і соковитою. А ще дуже важливо те, як ми використовуємо капусту для приготування цієї страви. Хто хоч раз вирощував капусту, той знає, що при збиранні врожаю поряд з великими повноцінними головками капусти трапляються маленькі головки. Дивишся на таку капусту і думаєш, що з нею робити. І викидати шкода, і для зберігання вона не підходить. Капусту по-волинськи можна приготувати якраз із такої ось капусти. Якщо ж у вас овочі покупні, то для приготування цієї страви беріть головки невеликі. І так, щоб приготувати цю страву, нам потрібні такі продукти. Капуста три-чотири невеликі головки. Розсіл від квашених огірків півтори літри. Огірки квашені один-два, залежить від розміру. Часник три-чотири зубчика. Зерна гірчиці дві столових ложки, лавровий лист два штуки, олія духмяна п'ятдесят мілілітрів, зелень петрушки десять грам. Суміш перців горошком за смаком, сімена кропу за смаком. Друзі, для приготування цієї капусти нам потрібні квашені, їх іще називають солоні або діжкові огірки. Свої огірки ми квасили в банках. Мариновані огірки для приготування не підходять. Також, як було сказано вище, нам потрібні ось такі невеликі головки капусти. Капусту розрізаємо на чотири частини. В киплячу воду додаємо перців горошком, насіння кропу, додаємо лавровий лист, закладаємо капусту, накриваємо каструлю кришкою, доводимо до кипіння. Даємо капусті прокипіти одну-дві хвилини, залежить від її розміру. Друзі, дивіться, щоб вона не переварилася. Виймаємо капусту з води, даємо трішки охолонути. Викладаємо її в пластмасовий або емальований посуд. Додаємо розчавлені зубчики часнику.
Додаємо нарізані квашені огірки. Додаємо зерна гірчиці. Зверху докладаємо капусту і знову додаємо зерна гірчиці, нарізаний огірок і припущений через прес часник. Знову докладаємо решту капусту і зерна гірчиці. Все це заливаємо розсолом. Накриваємо кришкою і ставимо в холодильник на сорок вісім годин. Через дві доби капуста готова. Перед подачею виймаємо її з розсолу, нарізаємо зелень петрушки, капусту нарізаємо крупними шматками, поливаємо духмяною олією і посипаємо зеленню петрушки. Друзі, приготуйте з нами цю смачну страву. Смачного!